Площі виноградників у нашій області складають близько 6 тисяч гектарів. Для порівняння на сусідній Одещині майже в десятеро більше понад 50 тисяч гектарів. Проблеми та перспективи виноградарства на Миколаївщині обговорили учасники науково практичного семінару, що зібрав представників малого та середнього аграрного бізнесу і науковців. Ми всі живемо на югі України, а юг України та почва, природа і клімат для вирощення винограда дуже хорошого качества. Над цим займатися, займатися як і столовим виноградарством, так і технічним виноградом, тому що на столовый виноград теж дуже хорошего качества. Получается, очень много сортов є. І також технічний очень хорошее, дуже хороше, тому що нас такая зона. Выращиваю столовые сорта винограда, 8 сортов. белые, розовые, черные ранее. Так как мы живем на юге Украины, им получается раньше и используется для рынка, потому что у нас продукция ранее получается. И также выращиваю сорта столового винограда, потому что имея виноградники, не имея саженцев, это большая проблема сейчас на Украине. Многие хотят выращивать виноград, но не знают, где взять саженцы. Саженцы есть у нас, есть у нас хорошие сорта, мы эти сорта размножаем, делаем из них саженцы, и потом... Та даєм кому мені нужне, організував захід благодійний фонд Ласка, який є партнером українського проекту бізнес-розвитку плодовичівництва, що реалізується в південних областях України за кошти уряду Канади і деяких місцевих компаній. Должні существувати такі заходи, як сьогодні. Существувати об'єднання, так як такі, як є сьогодні, з Канадою, з іншими, допустим, країнами. И чтобы мы все объединялись, получали информацию и потом в целом использовали информацию для выращивания винограда и также для технологии его выращивания. Потому что имея такие вот совещания, как сегодня, мы имеем эту информацию. Это мероприятие очень полезное для нас всех, для производителей винограда. Значит, я не помню, чтобы когда-нибудь собиралось столько виноградарей. Может быть, это очень нам поможет и Воспроизведет виноградник Николай не хуже, чем в Херсоні. В Херсон весь оптовий рынок забит херсонським виноградом. Это немножко как бы, нас ну, ущемляет. Конечно, там немножко условия лучше, но земли у нас не меньше, и рабочих сил не меньше, и желаний не меньше. Просто, может быть, надо организовать знания, вот мы здесь собираемся. Это очень хорошо радуется прямо сердце, что столько людей сегодня собралось. А в чем у Херсона лучше условия? В Херсоне, э, в области, условия может быть, ну, для виноградников, конечно, может быть, немножко лучше, там больше песчаная земля. И люди там просто раньше там не было столько промышленности, не было заводов, поэтому э, там люди жили за счет земли. И сейчас живут там за счет земли. Поэтому там люди имеют по 5 гектаров, по 3 гектара, кто как, кто на що гаразд. И весь, ну, они весь виноградник реализовывают в Николаеве. Николай раньше еще возили там в Крым, сейчас перекрыто там возили э, на базы отдыха везде. Сейчас оно, в основном весь Николая немножко как бы обидно. Поэтому будем с ними соревноваться, и может быть <соревноваться>, что-то получится. Основними спікерами стали представники Національного наукового центру Інститут виноградарства і виноробства імені Василя Єгоровича Таїрова, котрі презентували розроблену ними на прохання департаменту агропромислового розвитку Миколаївської облдержадміністрації регіональну програму розвитку виноградарства і виноробства у нашій області на термін до 2025 року. Начнемо з актуальності. Якщо у нас середньорічне за останні три роки виробництво винограду склало десь близько 56 тисяч тонн, цього явно недостатньо для забезпечення сировиною наші провідні підприємства, такі як Пад Коблева, то Миколаївський конячний завод, ТОВ Сандора, ТОВ Вінагра. І основне стримування. Фактор це те, що у нас недостатньо площ для збільшення виноградників. І от е, в рамках цього проєкту, який розрахований на малий середній виробників, можливість є, є той резерв для збільшення площ виноградних насаджень за рахунок, тому ми думаємо, що десь якісь ці подвижки будуть в цьому напрямку. Тому що е, краще все ж таки, е, якщо прими. Словісті наші основні товаровиробники працюють за а, з, ну, з власної сировини. Це і розвиток нашої області, і розвиток малих підприємств. Тематика сьогоднішнього семінару – «Современне виноградарство 2016». 2016. Ну, Чому іменно така тема наших докладів? Тому що виноградарство є традиційною отраслью для юга України. Виноградарство дає югу Украины, всегда давало массу рабочих мест и неплохой внос в бюджет, внесение в бюджет. Ну, в настоящее время, конечно, эта отрасль немного притормозилась, находится в сложной, в сложной ситуации, как и другие наши отрасли национального хозяйства. Но мы как национальный центр стараемся наметить перспективу развития отрасли, зробити ее, Вот Для этого ми разработали региональные программы развития виноградарства виноделия для всіх виноградарських областей. Це, Одеска, Це може стати особливо корисним, враховуючи загально несприятливі для аграріїв в Україні. Ну, Первых отсутствие кредитів таких приємливих для производителей. налоговое бремя не для мелких особенно средних производителей, Значит, высокая стоимость ресурсов энергетических в основном вот вот это вот тормозит развитие виноградарства и виноделия дело в том что это очень высокозатратная отрасль и надо очень много вложить на первом этапе и не все могут это Поэтому нужна помощь государства. Вот До 2014 года была у нас программа в министерстве поддержки винограда и виноделов, которую отменили в 2014 году. Вот когда эта поддержка была, тогда был явно виден прогресс в закладках новых насаждений, в развитии производства саженцев. Сейчас все это замерло, к сожалению. Дійсно, існує проблема в останні роки відсутня державна підтримка. У нас, наприклад, на сьогодні кредиторська заборгованість на відновлення багаторічних насаджень складає більше 12 мільйонів гривень. В наступному бюджеті в проєкті бюджету передбачена державна підтримка. Але, як ви розумієте, у проєкті бюджету це ще не те, що приймуть на самому, ну, в кінечному варіанті. Тому, ну, маємо Мамо надію, що така підтримка держави буде, тому що ви розумієте, виноградні насадження, якщо ми будемо про багаторічні говорити, виноградні насадження, вони не одразу плодоносять певен якийсь час. Тому ну, для господарства, які будуть ці насадження молоді, ну це є певне накладно десь, тому що вони прибуток не одразу отримують, як наприклад, вирощування тих же зернових. Фінансово-кредитна підтримка для виноградарства особливо важлива, адже ця справа не лише вимагає значних капіталовкладень, але й не одразу дозволяє отримати прибуток. Лише у виняткових випадках, наприклад, за умови додаткового підживлення ґрунту і лози, можна отримати гідний врожай на другий рік. Здебільшого потрібно більше часу, і тоді результат буде відчутний. Щоб все понимали, 1 гектар столового винограда заміняє 15 гектар, а то і 20 гектар пашні зернових. Тобто, маючи менше кількість землі, ти получає на менше таку ж саму таку як і прибыль, допустим, дуже велике количество землі, потрібно нужно накормити, потрібно техніку. Но это все можно получать на меншому об'ємі землі. Потому що ще раз повторяю. 1 гектар винограда заміняє 15-20 гектар пашні. Якщо використовувати все нормально, всю технологію, все делать, получать качественную продукцию, получать в большом объеме хорошей продукции, тогда все будет прибыльно и рентабельно. А вирішенню нагальних проблем виноградарів Миколаївщини могло б посприяти їх об'єднання в єдину фахову структуру. Це дуже серйозний питання. Об'єднання, може, прийдеться об'єднятися в, в клуб, Может быть, кто-то захочет в кооперативы объединиться. Это очень важный вопрос. В клубе, допустим, мы бы чаще собирались, решали какие-то вопросы, допустим, вопросы поездок на другие, другие районы, допустим, в Запорожье. Там очень много виноградарей, очень много селекционеров. Как бы это большая польза была. Мы бы на увидели, как люди занимаются этим делом, у них там очень большие показатели. Они там на, на маленьких участках добиваются больших результатов. В основном, в основном нас интересует что-то все новое. новое. Вот, и поэтому то, что производится в вот последнее время, потому что рынок этого требует, требует красивую ягоду, требует мускатную ягоду, очень раннюю, и, и даже раннюю, позднюю, но рынок должен быть обеспечен виноградом стабильным. Долгое, продолжительное время, поэтому ягода должна быть и средняя, и ранняя, и сверхранняя, и поздняя, и, и зимой, которая хранится долго. Цена, если будет чем качественная ягода, тем она будет легче продаваться. У Миколаєві відбувся міжнародний семінар за результатами досліджень зовнішнього та національного ринків серед виробників плодоовочевої продукції, організатор заходу Регіональна торгово-промислова палата у Миколаївській області. Мета семінару представити підприємствам результати вивчення ринкових можливостей плодоовочевого сектору. З подробицями Ганна Бадіна. Семінар є частиною проєкту Міжнародного торгового центру. Україна сприяння виходу малих і середніх підприємств плодовичевого сектору на зовнішні ринки, і включення їх в ланцюжки доданої вартості, реалізується за сприяння посольства Швейцарії. Міжнародний торговий центр це агентство в системі ООН, яке фінансується 50% із ООН, 50% з ВТО. Це єдине агентство в структурі ООН, яке займається непосредственно розвитком торгівлі. Кінцева мета першого етапу проекту аналіз внутрішнього ринку. Наш проект являється проектом технічної допомоги, проект задействова. Ми не являємося організацією покупателя. Ми допоможемо найти вот эти точки заприкосновені, а далі вже робота буде за нашими празводителями. Для виходу на експортні ринки українським сільгоспвиробникам заважає низка проблем: брак знань щодо вимог ринку та стандартизації. Відсутність інформації щодо квот та обмежень для покращення ситуації триває дослідження серед фермерів та виробників південних регіонів України. Очень важно, чтобы наши коллеги, наши сельхозпроизводители были более открыты к сотрудничеству с международными организациями, такими как АТСІ, например. до программы семинара війшли презентации результатов досліджень, дискусії та тренінги.